Друзі, всім привіт! Сьогодні маю слово підбадьорення, яке, я сподіваюся, буде відповіддю для когось і причиною того, щоб прославити Господа. Я буду говорити сьогодні про наші основи. Справді, основи в житті – це вкрай важливо. Правильні основи в житті вкрай важливо. Адже те, на чому ми будуємо, воно, воно визначить те, що ми отримаємо як кінцевий результат. Якщо хтось будує на фундаменті, який здібний витримати різного роду катаклізми, то така будівля, така споруда, вона встоїть. Ось, якщо хтось будує на землі просто без фундаменту, з сіна, з соломи, то при першому вітрі все це розлетиться. І коли ми говоримо про побудову життя, нам потрібно також розуміти, що є важливі такі цінності в житті, які можна закласти як основа для побудови відносин, для побудови служіння Богу. Ось. І коли ми говоримо, що ми служимо Богу, нам потрібно оцінити, на чому ми основуємо своє служіння. Хто є основою нашого служіння? Чи ми віримо, що люди є забезпеченням? Чи ми віримо, що церква є забезпеченням, помісна церква маю на увазі, бізнесмени в церкві, чи талановиті проповідники, молитовники. Це вкрай важливо, адже якщо ми з вами сьогодні уповаємо на щось, що не є надійною основою, то це буде проблемою в майбутньому. Якщо ви думаєте, що ваше щастя в шлюбі залежить від вашого партнера, то ви у великій мірі заблуджуєтесь. Адже є речі, які багато хто не може пояснити, а вони дуже легко поясняються. Невірні основи. Хтось почав е, своє служіння. Все добре, все класно, всі підтримують, є успіх, є покаяння. Приходить якесь випробування. Е, Щось не так сталося в співпраці з лідерами. Хтось розсердився і пішов з церкви. І приходить відчай, і людина починає задумуватись, а чи правильно я зробив, чи зробила, чи Господь вів цю церкву. Послухайте, якщо ви в послуг Господу проповідали Євангеліє, люди каялися, робили все від себе залежне і був, і був успіх, були добрі плоди, продовжуйте в тому ж напрямку. Якщо є якісь перепони у вашому служінні, Ну, от, в такому ілюстративному порівнянні, як я просто зараз приклад привів, як може бути служіння в побудові помісної церкви. Це може бути що завгодно. Ви почали будувати сім'ю. Когось там почуття якісь притупилися, когось е, настрій часто поганий, е, хтось хворіти почав частіше. І подібні речі, які як сигнали е, вам про те, щоб зупинитися. І ви легко приймаєте ці сигнали і починаєте зупинятися. Але знаєте, будь-які життєві виклики – це не пе-, це не, якби це не причина, це не повід для того, це не привід для того, щоб зупинити те добре, що Бог розпочав у вас. Залишити сім'ю – це неправильний е, вихід з ситуації, яка вам здається е, не ідеальною. Якщо ви так будете е, після кожних е, таких дзвіночків е, міняти сім'ю, то ви будете многожонцем або будете виходити по десять разів заміж чи женитися. Вам потрібно будувати на надійній основі, знати, на чому ваше діло основується. Якщо Господь розпочав ваше добре діло як у служителя і поклав вас проповідником, пастором чи ще кимось в церкві, не дивіться на, на якісь зовнішні речі. Дивіться на Слово. Дивіться на Господа. Дивіться на те, що Він вам сказав робити. Люди будуть приходити і відходити. Звичайно, не, не відлякуйте людей. Я не за те, щоб ви якось поводились неправильно з людьми, але не орієнтуйтеся на те, що, е, що хтось про вас сказав, чи хтось про вас думає. Ви не покликані е, виконувати волю інших людей, ви покликані виконувати волю Божу. Любіть людей. Робіть все для того, щоб люди могли відчути Божу присутність у вашій присутності, щоб мудрість Божа, вона виявлялася через вас іншим людям. Але при цьому всьому будьте також мудрими в питанні залежності. Від кого ви залежите? Від Господа, а не від думки інших людей. На чому ви будуєте? На Слові Божому, на розуміння свого покликання, а не на тому, як вас оцінюють люди. Добрі плоди прийдуть. Випробування – це той час, коли ви, ви можете себе протестувати, наскільки ви серйозно налаштовані служити Богу. Тому перевіряйте свою основу, живіть по слову і е, слухайте слово, живіть по слову і демонструйте е, ту силу Божу, яка буде виявлятися в вашому житті, якщо ви будете практично виконувати, незалежно від почуттів чи від думки інших людей, свою частину, коли ви будете робити те, до чого Бог вас покликав. І в такий момент вам буде радісно що ви зробили правильні кроки. В який момент? В момент е, того, що, е, що ви відчуваєте, момент перемог, які будуть в майбутньому. Бо прийдуть ці почуття, почуття е, радості від того, що ви не здалися. Прийдуть ті почуття, що ви, можливо, зараз їх не відчуваєте, які ви зараз не відчуваєте, але вони будуть наслідком правильного рішення, незалежно від е, всього, що навколо вас. Тому налаштуйте своє серце на те, щоб будувати на знанні Бога, на пізнанні Його волі і на послуху е, Йому у виконанні всього, що вам відкрито. Божого благословення вам і до наступних зустрічей. Тримайтеся Бога, будуйте на правильних основах.